Отже, друзі, як створюються турбодріжджі первак? Процес складається з трьох етапів. Перший етап – це підбір штамів дріжджів. Наші технологи кілька штамів обирають, тестують їх на практиці. І той штам, який показав себе найкраще по всіх показниках і дав найкращий результат, стає основою для турбодріжджів первак. Виробництво – це завжди масштабні біологічні дослідження. Другий етап – допрацьовуємо до ідеалу. Обираємо компоненти поживного середовища та інші складові, які полегшують і пришвидшують процес приготування браги. Досліджуємо їх і поєднання з дріжджами, і отримуємо ідеальний продукт, який дає вау-ефект. І третє, лише після місяців чи років теоретичних та практичних досліджень ми отримуємо якісний продукт, який йде в масове виробництво і потрапляє до наших клієнтів. Хочете дізнатися більше деталей та побачити процес виробництва? Дивіться повне відео на нашому YouTube каналі. Посилання в шапочці профілю.
Турбодріжджі первак. Ого, результат за три дні.